Так, эм, вот хочу спросить теперь у представителя «Свободы», э, я имею в виду э, партию «Свобода», у Андрея Ильенко. Вот вам, как представителю э, национально сознательных сил, как мы их часто называем, вообще может быть по душе какая-то форма монархии или э, свободовцы э, принципиальные республиканцы? Вот Габсбурги бы вам не подошли, или там, я не знаю, если найти каких-нибудь потомков Данила Галицкого?
Ну, розумієте, я щиро переконаний, що ця дискусія для України, ну, вона ніколи не буде виходити за рамки якогось такого дуже маргінального середовища. Ну, нема абсолютно на порядку денному сьогодні у нас цього питання. І е, насправді, ну, моє щире переконання, що монархія як е, форма організації державної влади, вона лишилася в минулому. І сьогоднішні монархії, в тому числі європейські, це дійсно певна символічна, це символічний елемент, церемоніальний елемент. І навіть якщо хтось каже, що ні, там в англійської королеви величезні повноваження, насправді, може і так, але якщо вона почне їх реалізовувати, це буде кінець монархії, тому що ніхто цього терпіти не буде. Це всі, це певний суспільний компроміс, який реалізується за рахунок того, що всі розуміють, що є королева, але насправді от хай вона буде красуватися, але в реальні справи вона не буде втручатися. І влада формується раціонально, тобто є вибори, є політична відповідальність, є політичні партії і так далі. І якщо ми говоримо про сам принцип, то принцип дуже простий. Влада, вона є в суспільстві, вона повинна чимось обґрунтовуватися. І людство має насправді небагато форм обґрунтування цієї влади. От раніше було, влада все йшла від суверена, від монарха. Потім люди зрозуміли, що насправді влада йде від самих людей, від народу, від нація є сувереном. Тобто колективна політична воля людей формує державу і вона формує владу. І відповідно ця влада існує для цих людей. І це, в принципі, ну, філософська засада, ну, існування національних держав як таких і нації як певного політичного феномену. І тому, звичайно, я як націоналіст, я виходжу з ідеї народного суверенітету. І, відповідно, в цьому плані ми розуміємо прекрасно, що е, сьогодні е, в Україні, тим більше, якщо ми беремо історію України, е, історія України, навіть гетьмани – це виборна посада. Була спроба Богданом Хмельницьким е, передати владу своєму сину, закінчилася вона дуже погано. І в цій ситуації ми теж розуміємо, чому Богдан Хмельницький це робив. Тому що тоді, коли був Богдан Хмельницький, на жаль, ми не маємо зараз машини часу повернутися до Богдана Хмельницького і сказати, що Богдане, не треба ніякої монархії, нація, нація, формуй республіку, Бери владу від народу. Ну, але тоді би він був, був би зараз, ну, напевно, політичним генієм не тільки України, а всієї Європи, якщо він тоді до цього додумався. Тоді треба було монархія, тому що інакше з тобою на рівних не говорив би ніхто, якщо нема свого монарха. Але зараз про це говорить, ну, несерйозно. Тобто зараз на тому етапі політичного історичного розвитку.
Ну как же, слушайте, а в обществе на него нет.
В цілому в Україні, в цілому в Україні в нинішніх кордонах безумовно так, тому що е, ті розрізнені українські монархісти, які, які є, вони виглядають досить смішними, тому що вони ніяк не можуть визначитися, а хто ж у них буде претендент на престол.
Угу.
Тоді як для Західної України проблема, питання зовсім по-іншому стоїть. Е, Габсбурги ніколи не відрікалися від титула короля, короля Галичини і Волині, від титула герцога Буковини.
Угу.
Тобто більшість, більшість території захід, нинішньої Західної України має свого потенційного монарха.
Угу.
Зрозуміло, що зараз е, надія е, на монархію як на, на якесь світле майбутнє, вона, безумовно, не є політичним трендом навіть в Західній Україні.
Ну, подождите, вот э,
Так, а почекайте, от я хотів
Але, але
говоря, о то, вот слушая вас, у меня сразу возникает вопрос, а не раскалывает ли тогда вообще э, этот э, вопрос
уточнити, а як це, як це реалізувати? Як реалізувати тоді
ну, ну дивіться,
э, Украину опять на
монархію?
дивіться, це, це єдине, це далеко, далеко не головне.
ту, для которой воспринимает э, монарха как Романова, и ту, которая воспринимает монарха как Габсбурга?
Далеко не головне і не єдине питання, яке розколює Україну, та, тому що ви в минулій програмі говорили про мову, можна поговорити ще про багато речей, про історію, про історію.
Ні, дивіться. Мова – це зовсім тут не, не, некоректне порівняння.
Тому це те саме, це насправді...
Бо якщо ви кажете, що Габсбурги там, вони зберігли там титули і вони от саме Західна Україна ви виділяєте.
Так.
Тобто ви фактично кажете, що от може бути якась там габсбурзька монархія на території Західної України. Ну це, ну це, ну це повний абсурд, по-перше.
Ну чому? Західноукраїнська монархія, де, де, де монархами будуть представники дому Габсбургів.
Ну, ну, це, це, це повний абсурд, тому що ну, це означає тоді знищення України як держави.
И при этом госу- Украина будет оставаться единым государством?
Це ваш погляд, це ваш, це ваш погляд.
Ні, це просто в даній ситуації це конкретно сепаратизм, ну, і це кримінальний злочин, більше того.
Ну, це, ва, це ваш погляд на, це ваш погляд на речі.
А, по, а по-друге, ну, ви знаєте, давайте ми е, про, е, якщо ми зачепили тему Бога, то, ви знаєте, е, Бог е, і церква мають величезне значення, звичайно, в житті будь-якого суспільства, але коли ви говорите про владу від Бога, то, ну, це визначає, ну, немає ніякого патенту і немає ні в кого права заявляти, що чиясь влада від Бога. І людство вже дійшло до розуміння цього. І Бог – це те, що має бути в людині, перш за все, а не нав'язуватися комусь в політиці і прикриватися цими цілком конкретні чиїсь економічні і політичні інтереси. Тому, я думаю, всі це вже давно зрозуміли. І дійсно іншого на сьогоднішній день взагалі принципу формування влади ніж як через народний суверенітет, її просто не існує. Все інше – це або просто повернення в якесь позаминулу політичну епоху, або це просто тоді відверта бутафорія, яка насправді все одно будуть працювати ті ж механізми, раціональні, політичні, які будуть так чи інакше реалізовувати народний суверенітет, а ця монархія – це буде от в стилі, як тільки що нам з Москви говорили, давайте ми зробимо принца Гаррі, який буде там приймати послів там і тому подібне. Ну але сенс якийсь.
Ну, в Украине... Слушайте, а вот оппозиция утверждает в Украине, что уже происходит возврат к монархии.
Я думаю... Ну, ніх, ніхто ж не сумнівається. Ніхто ж не сумнівається.
Яценюк, он называет Януковича монархом,
Ну, ну але це ж
Да
причем в плохом
шляхом, який бузина,
нет,
смысле.
який
Ні,
нет, ну при
бузина.
насправді,
Что вы на это скажете?
Ну, саме тим, архаїчним.
насправді просто ж е, тут дійсно, е, якщо, наприклад, зараз московському патріархату скажуть коронувати Януковича, то вони не будуть проти, вони його коронують, скажуть, що він від Бога
Я, я не виправдовую цей шлях, до речі.
Ой, вы знаете, я, честно
Ні, я
і все таке інше.
говоря,
Ви знаєте,
дуже, сумні...
в этом очень сомневаюсь.
дуже сумніваюся в
Тому, тому
ви
цьому.
якби я, до речі,
При
знаєте, я, я
ідучи на цю передачу, ідучи на, ідучи,
всем моем сложном отношении к э,
впевнений, що ні.
ідучи на цю передачу, до речі,
господину Гундяеву, в миру так называется патриарх э, Кирилл,
ну добре, Гундяєв Путіна що, не коронують?
Ну це інше
тоже
Давайте, давайте просто, тут
питання.
думаю, что как бы это ему, что называется, слабо.
якби ситуація, коли я йшов на цю передачу, то е, я, чесно кажучи, подумав, що це такий чорний гумор е, про монархію сьогодні в Україні говорити, що дійсно є якась, е, може це натяк на нашого нинішнього президента, що він вже там починає думати над такими речами, просто як сарказм якийсь такий певний.
спаси вас Господь.
Але е, в дійсності е, нам сьогодні, напевно, набагато важливіші є проблеми, в тому числі і конституційного плану в Україні, ніж обговорювання, ну, дійсно абсолютно нереальних проєктів, як ті, як монархія в Україні. Ніколи в Україні не було української монархії. Все, що в нас було, це е, тільки там часів Руської держави, середньовічної, а зараз...
Да нет, пане Андрей, извините, что я вас перебиваю, у нас, чтобы просто внести некую ясность в этот вопрос.
Так.
Время у нас заканчивается, я хотел бы все-таки вот о чем сказать. Мы идем за событиями. Наша программа там не берет абстрактные вещи, которые там вот захотелось о чем-то поговорить. Вот есть безусловное глобальное событие. На протяжении ближайших четырех дней весь мир, миллионы людей будут смотреть за тем, что происходит в Великобритании. Она четыре дня там будет праздновать э, шестидесятилетний юбилей пребывания своего монарха на троне. Как будто бы им больше нечем заняться, да? Но тем не менее они будут это делать очень серьезно. И, видимо, это тот феномен, который заслуживает обсуждения. Вот бывают такие вещи, о которых тоже надо говорить.
Как, наверное, как, как говорил...
Вот не, толь, не только о противостоянии партии регионов э, и Батькивщины, не только о спорах между э, радикалами, национал-демократами в вашем лице и более
І свобода.
Націоналістами.
умеренными э, националистами там, в лице там, нашей Украины или других.
Націоналісти. Ну, які націоналісти нашої країни?
Окей, они так себя позиционируют.
Вони націоналісти нашої країни?
Давайте мы сейчас не будем э, уходить э, там, в дебри у, у
Ні.
Нас, нас, насправді,
текущих там, у, у, у,
Нет, ну...
насправді, я скажу так.
у политологии.
На, насправді, пане Андрію, ви, ваша сила, ваш, ваша сила прямо визнає, що монархічний дискурс живий в Україні.
Но вот есть другие темы, о которых тоже иногда нужно говорить.
Тому що ваша сила протестувала проти встановлення пам'ятника е, російській імператриці Катерині в Одесі.
Чому?
Якби, якби цей дискурс, якби цей, чекайте, якби цей дискурс був мертвий, то ви б з ним не боролися.
Та це навіть не монархічний дискурс, це українофобський дискурс, навіть не монархічний. Це українофобський дискурс. Так ви погоджуєтеся з цим встановленням чи що?
Ви борете... Чекайте, я не погоджуюся з багатьма речами, але я...
Ні, Андрію, я погоджуюся, якщо сказати чесно.
Але зачекайте, давайте я договорю. Але при цьому у вас якось дивна, дивне ставлення до, до, до різних монархів. Тобто, коли в моїх рідних Чернівцях, і я пишаюся цим, встановлено пам'ятник цісарю Францу Йозефу Першому фон Габсбургу, я ну, страшенно гордий з цього, що саме в моєму рідному місті цей пам'ятник стоїть. Свобода чомусь проти цього не виступала. Тобто ви якось дивно розділяєте монархічний дискурс. Тобто, е, з одного боку...
Ні. В даній ситуації йшлося навіть не про монархічний дискурс, я вам повторюю, йшлося про зовсім інше.
З...
А це йшлося про українофобський дискурс. Але конкретно...
Почему? Ну, казаки называли Екатерину матушкой.
Добре, добре, ну давайте, зруйнувала Січ.
От, і другий момент, і другий момент, я хотів би вам відповісти на вашу попередню тезу.
А це...
Ви сказали, що повернення монархії, монархії – це повернення в позаминулий якийсь час. Іноді, іноді для того, щоб піти нормально в майбутнє, треба трошки зробити крок, крок назад. І Іспанія, наприклад, є, є позитивний приклад.
Безумовно.
Іспанія, яка е, в сімдесятих роках повернулася до конституційної монархії за...
Да. Испания, где ненавидели монархию в тридцатые годы.
Абсолютно, ні, та, та не тільки в тридцяті, вже на початку двадцятого століття монархи були страшно непопулярні в народі. Тому, тому і вдалося те, що там вдалося в двадцяті-тридцяті роки. Але вона повернулася до монархії, монархія довела свою ефективність.
Ну да.
Зараз, зараз, зараз Угорщина, Угорщина зробила перший крок до повернення монархії.
И Франция несколько раз, она отказалась а, от монархии, да?
З Конституції країни прибрано слово «республіка». Всі прекрасно розуміють, це перший крок до повернення монархії. Коли це відбудеться, зрозуміло, що нинішні політики в Угорщині не кажуть і не скажуть, враховуючи ті чи інші, ті, ті, ті чи інші ситуації. Але крок зроблено. Колишній болгарський цар Симеон демократичним шляхом в Болгарії прийшов до, до влади.
Да. Несколько лет был успешным премьером, кстати.
Так, тому, тому розумієте, монархізм, монархізм не лише, не лише в Європі, але, як я вам доводив на конкретних прикладах в Україні, в Україні цілком живий.
Привел экономику Болгарии в порядок. Был такой эпизод, действительно.
В селах на Західній Україні досі поруч, поруч з іконами можна зустріти портрет цісаря Франца Йосифа. Тому не треба відкидати частину, цю, цю частину історії
Угу, угу.
Я, звичайно, не спеціаліст, не спеціаліст і не, не я не з Західної України, але я скільки був на Західній Україні, я бачив в сільських хатах поруч з іконами портрети Шевченка переважно, але портретів імператорів австрійських я там ніколи не бачив.
нашої, яка цілком, цілком може стати фундаментом для майбутнього.
Це, я не знаю, якісь дуже специфічні села, напевно. Я просто думаю, що в Україні, де ніколи, ну от якщо ми беремо дійсно останні, кого можна назвати умовно монархами, це руські князі, то все інше у нас досвід існування монархії на наших територіях – це досвід включення в іноземні імперії, ворожі нам.
Ну, можливо.
Тому в Україні тим більше цей дискурс ніякі ворота не полізе. І я дійсно тут представляю певну традицію, в тому числі українського політичного мислення, націоналістичну традицію, яка аунівська, від Міхновської і так далі. І ми дійсно, націоналісти, завжди виступали за владу нації.
яка би в першу чергу реалізовувалася на цій території. А вона не може бути поєднана з монархією через ті принципи, навіть філософські, про які я навіть філософські, про які я на початку казав.
Понятна ваша позиция.
Андрій, але одне, одне просто зауваження. Ви знаєте, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на повному серйозі розглядався проєкт українського монарха, і була кандидатура саме Вільгельма Габсбурга, так званого Василя Вишиваного. Розумієте, це було зовсім недавно.
Було, було це діло.
І, можливо, саме Україні варто завести свого короля, от з центром в Києві, так, для того, щоб не бути, як ви кажете, частиною якихось іноземних про-, чужих проєктів.
Але, ну, нам, нам потрібен, нам потрібен сильний політичний лідер національний, а його не викличеш магічними формулами. Монархія, не монархія. Цей лідер повинен зрости в реальній політичній боротьбі, і він повинен бути харизматичний, який, якого підтримує народ. Оце має бути лідер.
А вы знаете, вот смотрите, какая, Андрей, я должен заметить, я не хочу вам возражать, но просто заметить все-таки, э, во многих странах, где существует конституционная монархия, э, отсутствует борьба за пост главы государства. И конкурируют партии, которые выдвигают премьер-министров, и премьер-министры не всегда являются там харизматиками, порой они являются просто эффективными управленцами. А харизматиком э, является монарх, э, человек, занимающий конституционный престол и исполняющий функцию главы э, государства, главы представительской власти, э, которая передается по наследству. Это является неким дополнительным элементом, стабилизирующим политическую конструкцию. В этом, ну, согласитесь, что в этом есть э, некое здравое зерно. Представляете себе, э, вот в, в Украине мы видим борьбу между партиями за представительство в парламенте и борьбу э, между отдельными политиками, харизматиками за пост президента. Вот, скажем, сократить это наполовину, уже бы, глядишь,
Мне кажется, что главное, чтобы это была, были не...
Ну так давайте тоді просто продовжу вашу, звожу вашу логіку до абсурду.
страна жила бы спокойнее.
Тоді треба взагалі, щоб був у нас абсолютний монарх, і тоді взагалі ніякої політичної боротьби не буде. Тобто так треба тоді зробити. Тоді взагалі не треба ні виборів, нічого.
Нет, ну это, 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 это...
І ваше ток-шоу тоді закриється, бо теж не буде політики і не буде що обговорювати. Ну,
Ну, вы знаете, есть опыт как раз Российской империи, где существовало самодержавие, существовала абсолютная монархия, и тем не менее были, были прецеденты, были
закінчилося це відомо чим.
Ну, кстати,
прецеденты сосуществования независимой прессы, скажем, при Александре Втором или э, после тысяча девятьсот пятого года при Николае Втором э, и монаршего престола. Это к вопросу просто о, о судьбе нашего шоу.
мы все время, мы все время упускаем, мы упускаем азиатские монархии.
Да.
И э, я хотел бы заметить, что, э, что э, тайский э, король и э, японский император являются именно, именно символами э, нации в националистическом смысле этого слова.
Таиланд, вот, например.
То есть не рассматривать, э, не рассмотреть ли вам такой вариант э, монархии?
Потому
И вы знаете,
Я, я просто, крім всього іншого, я вже, як я вже зазначав, крім е, політологічно-філософських моментів, тут є і суто український момент.
что и, и Таиланд, и Япония. Япония одна из ведущих э, стран на сегодняшний день.
Тобто глибинна наша традиція – це влада, яка обирається, це харизматичні лідери, це люди, які спираються на безпосередню підтримку народу. Це та традиція, яка у нас, в принципі, завжди була. І навіть якщо ми візьмемо, скажімо, наш політичний розвиток зараз, то дійсно ми можемо говорити багато про якісь абстрактні речі, але в першу чергу нам потрібні сильні лідери, які здатні робити реальні речі. Але вони не з'являться від магічних формул якихось.
Андрію, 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 пробач, але ніхто не обирав як національного лідера ні Петлюру, ні Бандеру. Ніхто їх не обирав.
А ну правильно, вони, але ж вони не, вони здійснювали свою владу на харизмі, в першу чергу.
Більше, правда? Вони не були харизматиками, повір.
Ну, як це? Як це?
Бандеру не визнавала навіть інша гілка ОУН, мельниківці, які з ними воювали самим жорстоким способом.
Да ні, Бандера, він почав свою політичну діяльність з процесів судових, в, коли, власне, він заявив про себе як політик, і тоді він, власне, вибухнуло його ім'я настільки, що про нього народ почав пісні складати в селах.
Петлюра не був абсолютно харизматиком.
І це була людина, яка захопила величезний пласт емоцій.
ну, знаете, вот Ленин был харизматиком или нет? Большинство народа Российской империи,
Ленин был харизматиком, потому что про него анекдоты составляют, а про Бандеру нет.
<laughs> это
Да, ну.
Про Бандеру страшно.
уже анекдоты, придуманные уже после его смерти.